Сьогодні поговоримо про медитації, а саме про найчастіші питання, які приходять до мене відносно медитацій. Я сама, коли починала їх вперше слухати, я не могла зосередитись надовго. Я розуміла, що бути в повній тиші мені, ну, постійні думки, постійні думки просто вихрем приходили до мене, я не могла, не могла знайти себе і знайти оцей спокій і цю тишу. І тоді мені потрапила пакет, потрапила дівчина, яка робила пакет медитацій. Я не пам'ятаю, там «Ракета бажань» вона називалась, мені здається, так. І я прям усвідомила силу цих практик, тому що медитація, яка супроводжується голосом, це не просто медитація з'єднатися з собою, це, як правило, пропрацювання чогось. Майстер веде, веде вас голосом за певним якимось алгоритмом, і воно вже йде на рівні зцілення. І медитація, яку подарувала я вам, тут саме в цьому просторі, вона також йде зцілюючий процес. І питання таке до мене приходить: Майя, я там просто засипаю. Ті, хто засипають під час медитації, під час таких практик, знайдіть собі комфортне положення, сидячи. Спинка рівна, заплющили очі. Якщо ви знаєте, що ви реально схильні до того, щоб заснути, то не лягайте, ну, не робіть її в позиції лежачи. І, і ще, що я хочу сказати, робота проходить, а особливо навіть ті, хто засинає під медитацію, ви починаєте її робити, ваш мозок, він бере тільки те, на що він сьогодні готовий, а на те, що не готовий, вас відключає, робота все одно проходить. Так, є медитація в інстаграмі, я дарувала її безумовної любові, я особисто робила її десять днів сама. Кожен раз у мене траплялися інсайти і з'єднання на різних словах, на різних етапах. Ти наче провалюєшся, ти не чуєш. Є ще такі моменти, коли на початку медитації ми засинаємо, а ви прокидаєтесь, коли вже чуєте, що йде завершення. Робота також пройшла. Не знецінюйте свої дії, не знецінюйте свої е, спроби, які ви робите. Весь цей шлях, він необхідний і він є для вас корисним. Рано чи вчасно воно проросте. Обов'язково проростуть ваші дії. Медитація е, не може бути неправильною, тому що суть самої медитації, щоб ви були в з'єднанні з собою, зі своїм тілом, контролювали свої думки, свій подих, відчували, оце єдинство має трапитись всередині вас. Хай це буде десять секунд, двадцять, п'ятнадцять, дві секунди, але воно все одно, воно все одно сходиться. І тільки практика, тільки постійна практика приведе вас до якогось більшого результату. Е, ну от мені максимально що ще мене запитують з таких от моментів медитації, тому що і сьогоднішнє відео, воно записано саме з того, що я читала відгуки ваші під практикою медитації, і саме ви же, мої глядачі, і запитали, попросили, да, це відео, яке має бути сьогодні.
Є різниця між тим, як ви робите просто під музику, да, високовібраційну якусь, і коли йде супровід. Це реальна розстановча робота. І багато майстрів кажуть, в мене не така, як у всіх медитація, я роблю її в вигляді розстановки. В будь-якому випадку, якщо йде якийсь алгоритм, почали, завершили, щось побачили, щось переписали, видихнули, вийшли з цього процесу. Це все, це все розстановчий процес. І він іде е, саме вирішення якогось певного питання. Я тут для вас буду максимально відкривати розуміння того, як жити в моменті тут і зараз, як відчувати себе, як бути свідомо в духовності. Все, що з нами відбувається, все не просто так. І всім ми маємо керувати. Все є енергія. Будь-яку медитацію можна взяти за інструмент зцілення. Не тільки чекати там роботи з терапевтами, хоча я дуже-дуже раджу займатися з людьми, і взагалі в будь-якому питанні потрібен наставник. Вон навіть ми приїхали сюди, щоб кататися на лижах, потрібна людина, майстер, яка це покаже. І тоді ми не платимо своїми травмами, не платимо своїм часом і втратою грошей, насправді, коштів, да, на, на різні моменти, витікаючі, коли ми е, йдемо без вчителя. Ви можете взяти запитання, намір, вирішити якусь свою ситуацію, свій внутрішній стан і взяти, вімкнути медитацію, направити вже свій мозок, даючи йому можливість підняти вашу проблему, підняти ваш блок і вирішити під час медитації. Медитація – шлях до мрії, яка є тут на цьому каналі. Подивіться її, прослухаючи її, ви можете вже собі дати якийсь намір. Там, хочу купити машину. Для мене, чому я не дозволяю собі це зробити? Все, що з вами відбувається, воно з вашої волі. Так чи інакше, як би ми не працювали, це все буде з вашої волі. Розкопавши корінь, там тільки людина вирішує, вона робить собі проблеми, чи вона дозволяє собі щастя. У всьому цьому. Берете цей намір і лягаєте, чи сідаєте, і вмикаєте медитацію. І дозвольте всьому процесу відбуватися. Не контролюйте, а відчувайте. Ваша задача – вдихати і видихати, коли вас просять, заплющити очі, максимально зробити комфортне положення для себе, щоб вам не давило, не, не, не жало, не пекло, там ще, ще якісь моменти відбуваються. І дозволити собі розуміти, що вже те, що відбувається, найкраще для вас. Кожен раз заходьте свідомо до цієї практики. Є практика, наприклад, вихід з прокрастинації, просто стан. От в мене тривожний стан, я вмикаю свою же практику медитацію і просто рухаюсь по тому, <clears throat> по тим, по тому голосу, да, по тим вказівкам, які там є. Мої особисті практики, вони всі зроблені з ченнелінгу, вони з потоку. Я сама їх виконую і сама, ну, в шоці від того, наскільки воно дієве і як воно послідовно <clears throat> зібрано. І все в віршах. Тому задавайте свої запитання тут відносно медитації, знайте і розумійте, що немає неправильного, не полишайте цю, цю думку, робіть її до тих пір, поки ви не станете в з'єднанні уже в звичайному фізичному житті і без медитації. Практика медитації, вона для того, щоб ви навчилися керувати своїми думками, своїми станами, щоб ваші думки, слова, вчинки, да, фізичні дії, вони всі співпадали, а не так, коли ви думаєте про одне, робите інше, а хочете зовсім третє. Воно все має з'єднатися. І будь-яка практика, пов'язана з медитативним станом, вона саме про те. Робіть, йдіть і обов'язково дійте. Цей шлях, він тільки ваш, і тільки вам вирішувати, як воно має проходити. Медитація – це ота практика, яка допомагає навчитися слухати себе і вже рухатися за цим імпульсом по життю в найкращу версію свого завтра і свого майбутнього. Залишайтеся тут зі мною і дякую вам за цю тему, яку сьогодні відкрили.